Привіт! І на каналі Марк ТВ. Сьогодні будемо відкривати все.
А що це таке? Це якась ігра, фіксики гра.
Бабо!
Одна ігра у нас є Фіксики меню з фаєром.
Фаєр. Фаєр.
І друга Фіксікі Лото. Фіксики Game. Так? Яку, Марко? Спочатку з фаєром відкриваємо.
Так. А! Щось не відкривається.
Щось не відкривається? Давай я тобі поможу, давай. Давай.
Не можу.
Давай поможу тобі. Давай.
Є.
Що там? А ну висипаємо.
Фаєр! А!
Все, висипали.
Дивись!
Нічого нема. <clears throat>
Тату, дивись! Дивись, є такі самі, такі самі, такі самі, такі самі, такі самі, такі самі.
Що там? Да, це нам треба так витряхувати туди. Да? І це туди витряхувати. І це туди витряхувати так. Отуда, отуда. Це наші такі карточки. Так, давай почитаємо, в чому заключається наша ігра. Давай? Так. <clears throat> Грати можна у двох, у трьох, в чотирьох. Загалом скільки збереться гравців. Викладіть квадратні фішки малюнками вниз і перемішайте. Визначте черговість ходів або розіграйте лічилкою. Кожен гравець по черзі перевертає по дві картки. Якщо картинки на обох збіглися, гравець бере обидві картки собі і робить ще один хід. У випадку, коли картинки на картинках не збігаються, картки залишаються на місці. Завдання кожного з гравців запам'ятати, де які картки лежать, щоб у свій хід визначити парні. Виграє той гравець, який збере найбільшу кількість парочок. З фіксиками завжди цікаво. Гра розвиває дрібну моторику. Марко, ух ти, ти що, в телевізорі? Ага.
Не телевізор.
Я понял. Значить, дивись. Ми зараз беремо.
Ага.
Дивись. Маємо карточки. Бачиш?
Тато, тільки це у нас уже таке друге.
Ага. Так, це вже і наша і друга ігра така.
А це якась друга вже.
Значить, маємо ми наші карточки. Наше завдання зібрати дві одинакові карточки. Бачиш? От дивись, так як отут є Fire.
Так.
Бачиш, дві одинакові.
Так.
Fire і Fire.
Так.
Да? Або є, наприклад, тут Дідус. Це якийсь пістолет з помагатора, да?
Бачиш, вони не похожі, так? Коли ми зараз, значить, коли ми будемо перевертати, наша задача запам'ятати, де яка картинка лежить. Бо хто запам'ятає, той швидше виграє, значить, хто найбільше назбирає дві одинакових. Поняв? Ми зараз будемо перевертати, а ти запам'ятовуй. Значить, нам треба буде витягувати, хто найбільше витягне одинакових, той і виграв.
Так.
Поняв? Давай, перевертаємо.
Давай на камінь ножниці бумага.
Звісно, що будемо на камінь.
Камінь, ножниці.
Але нам треба перевернути.
Добре.
Ти запам'ятав деякі? Ану, давай, запам'ятовуй. Я запам'ятав, деякі є подвійні, да?
Так.
А ти теж запам'ятав?
Так.
Все, давай перевертаємо. Перевертаємо, перевертаємо, перевертаємо. Все.
Я на камінь ножниці бумага.
А тепер на камінь, ножниці, бумага. Так, давай, клади. Все, давай тепер на камінь, ножниці, бумага.
Камінь, ножниці.
Чекай, а я, чекай, давай. Камінь, ножницы, бумага.
Камінь, ножниці, бумага.
Раз, два, три.
Раз, два, три. І камінь.
І в мене камінь.
Камінь, ножниці, бумага.
Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три.
Раз, два, три. Ми ножниці.
І в мене ножниці.
Камінь, ножниці, бумага.
Ножницы, бумага. Раз, два, три.
Раз, два, три. Ми камінь.
А в мене бумага. Я виграв.
Так.
Значить, я тяну перший, так? Я тяну перший. Треба тягнути дві картинки за раз. Значить, тяну я цю і цю. Опа! Не виграв.
Ні.
Все, значить, назад ставлю картинку. Так?
Угу.
Все. Якщо. Ні, тепер твоя очередь, бо я перший був, ти другий. Дві тянеш якісь. Дві зразу, дві зразу. О, показуй. Показуй ту і ту. Ні, не попалося. Не попалося. Сімка і дрелька, да? Назад кладемо. Тепер я тяну. Опа! Не витягнув? Назад. Тепер ти тянеш. Покажи. Опа. Тоже не виграв. Сімка і фаєр, да?
Угу.
Тепер я. А ну. О, плоскогубці і сімка. Опять не виграв. Давай, тяни ти.
Не виграв.
Ех, клади. Так. А ну може, отут би.
Так не чесно.
Нема дрелька і хто це така? Це Мася і Мася.
Маська!
Нема. Давай тяни ти. Є дві одинакові! Класно! Клади сюди. Дивись, так як ти витягнув дві одинакові, ти тянеш ще раз. Тяни ще раз.
Не.
Що там? О, а в нас такий десь був, пам'ятаєш? Все, ні-ні, не тян, ні-ні, ні-ні-ні. Дивись, я кладу цю, бачиш, сюди. Так, тепер я тяну, да? Тепер я тяну. А ну, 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 ну. Не вгадав.
То моя черга.
Твоя черга, давай. Не вгадав. Так.
Там твоя черга.
Тут у нас дрелька і тут дрелька.
Yes!
Є! Я виграв! Я виграв дві дрельки.
А я виграв це.
Так, у нас одинакова кількість. І в тебе дрельки, і в мене. Значить, я тягну ще раз, бо я виграв, да?
А я...
<clears throat> А потім ти. Помагатор і папус. Нема. Так, давай далі. А ну, показуй. А там?
Що?
Ну, а тут що?
Плоскогубці.
Ну, покажи. А, ні, не вгадав, да? Тепер моя черга. Да? Дивись, я тягну. Плоскогубці, плоскогубці. Виграв? Я знову виграв. Так, <clears throat> тепер знову, да? Папус і Y. Давайте.
Ферер.
Помагатор. Ні, то не фай. Помагатор і жінка.
Сімка.
<clears throat> Так.
Где?
Вгадав! Дедус, дедус.
Я дедус.
Так. Я знов тяну. Куда? Так, а я отак потягну. Оба. Папус. Папус і Y.
Игры, игры.
Давай дальше. Виграв! Ах ти жук малий. Ах ти жук малий.
Я беру, потом я чем.
Знов тянеш, давай.
Файра.
Два помагатора. Ти опять виграв? Марко, то ти знов і знов тянеш. Давай, тяни знов.
Молоток и
Герда. Не вгадав. Тепер моя черга. Молоток, молоток. Ага. Класно? Тепер моя знов черга. Аба. Не вгадав. <clears throat> Тянеш ти? Що там? Ага. Так. Ти запам'ятав все?
Угу.
Давай. Ну, ёлки-палки, виграв. Ну, ёлки-палки. Давай, тянеш знов. Ти ж виграв? Знов виграв. Невже ти виграєш?
Ще.
Ти що, виграв від мене?
А мало, давай так ще раз.
Все, давай ми відкриємо ще другу.
Не, давай, а давай, знаєш що?
Що?
Давай всі кольори змішуємо.
Ні, так не можна.
А давай так ще, ти було веселее.
Ні.
Я буду відкривати.
Відкриваємо вже другу нашу ігрушку. І тут у нас в ігрі що пише? Чи давай відкриємо? Давай відкриємо, да?
Давай я сам. Включай постановку.
Давай.
Так.
А вот і є у нас. О, а подивіться, які у нас клейоночки такі.
Це від карт. Зараз прочитаю. Значить, ігра заключається в тому, грати можна двох-трьох, розгадайте гравцям по гральному полю, на якому намальовані нулик, сімка, папус або мася.
Да-дам-да-дам!
Якщо грають два гравці, то кожному можна взяти по два ігрових поля.
Бу!
Викладіть квадратні фішки малюнками вниз і перемішайте. Виберіть або розіграйте лічилкою стару гру. Ясненько, Марко. Значить, дивися, у нас є карточки, так як нас двоє, ти які береш собі?
Дві. Ті. Ой.
Ноліка.
А я сімку тоже.
Ноліка і сімку. А я беру Масю і
І папа.
папуса, так? Наші карточки давай перевертаємо.
Я виграв все.
Да-да-да. Молодець, а в мене виграв, ужас.
Я все виграв багато, ти мало.
Багато-багато так виграв. Але класна гра, да?
Ага.
Значить так, давай на камінь, ножниці, бумага будемо розіграти, хто буде тягнути. Так?
Так, камінь, ножницы, бумага, раз, два, три, малий камінь.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. Ой, ти мене побив. Давай тепер виставляй.
Ти виграв.
Що там? Отвертка. Шуруповерт.
Пошуруповерт.
Має в папуса. Що там?
Всім, ой, а в тебе.
Що там? Клей, та? Хімія якась.
В тебе кружка. У мене.
Кружечка в мене. Цукерочка в тебе.
Та ну дальше.
Так.
В тебе.
А ключик в папуса. Молоток теж в папуса.
І все.
Це що таке? Порошок стиральний.
Це всімки.
Так?
Я виграв!
Ні, ти ще не виграв. Що тобі складати і складати. Що ти там тянеш? Показуй, Марко. Ти показуй там печенюшка на. Це всі в ноліка. Ти тянеш, тяни.
Тютя.
В тебе в ноліка. Давай.
Книжка.
Книжка в тебе. Ти показуй, бо то я ж не бачу. Клей в мене, в папуса. Пласкогубці. Папус в мене вже виграв. Да?
Тютю мене.
Папус в мене вже виграв. Так, у папуса я зібрав всі картинки. Так. Що там ти витягуєш? Ти в ноліка вже все зібрав, да? Ну давай далі. Що там ще? Що? Ах ти ж, книжка, да?
Угу.
Всімки. Що там?
Тарішка в тебе.
Тарілочка в мене.
Малювати мене.
В тебе пензлик.
Левка в тебе.
Вилочка в мене, в Масі.
Тебе.
Стиральна машинка
В тебе.
в мене.
А це в мене.
Ти виграв, да?
Так, а потім граємо цю гру.
Значить, победила дружба. Так?
Так, де будемо грати цю тепер гру?
Буде. Значить, отакі дві ігри ми сьогодні з вами подивилися. Кому сподобалось, ти кажи.
Ставьте лайк и подписывайтесь на канал Марк ТВ. Пока-пока!
Пока-пока.